Задача. Турист ішов пішки 1,8 годин зі швидкістю 4,8 км на годину та ще їхав на велосипеді 1,5 годин зі швидкістю 15,4 км на годину. Яку відстань він подолав? Спочатку він ішов пішки, подолав якусь відстань, нехай все, що стосується того, що він ішов пішки, позначимо індексом 1. А потім він ще їхав велосипедом. Позначимо індексом 2. То всього він подолав S1 додати S2 якусь відстань і назвемо її S. А як знайти відстань, яку подолав турист пішки? Ми знаємо його швидкість. Він йшов зі швидкістю 4,8 км на годину. За годину 4,8 км, за 2 години вдвічі більше, за 7 годин в 7 разів більше, за півгодини помножити треба на 0,5. І тоді знайдемо, скільки кілометрів він подолав за півгодини. То треба V помножити на T. І так ми знайдемо відстань. S дорівнює V помножити на T. І можемо це записати в отакий чарівний трикутничок. S дорівнює V помножити на T. І ми можемо будь-що одне невідоме із цих трьох величин знайти, якщо дві інші величини відомі. А зараз нам невідома відстань, то S дорівнює V помножити на T. S1 дорівнює V1 помножити на T1. V1 – це швидкість туриста, коли він йшов пішки. 4,8 км на годину. Ота рисочка, що нахилом оця, це знак ділення або риска дробу. То ми можемо її писати отак горизонтально, ще краще буде. І помножити на 1,8 годин. Це ми зробимо стовпчик. Запишемо 4,8 помножити на 1,8. І будемо множити цілі числа, натуральні, 48 помножити на 18. Не будемо звертати уваги на коми. Додамо.
Вийшло 864. Чи може таке бути, щоб приблизно 5 помножити приблизно на 2, а вийшло 864? Ні. Це не 48, це в 10 разів менше. Це 48 поділили на 10. А це не 18, а в 10 разів менше. То всього менше в 100 разів. Рахуємо знаки після коми у першому множнику та у другому. Разом два знаки після коми. І тоді оцю умовну кому, яка отут стоїть, хоч ми її не бачимо, 864,0 і далі нулів скільки хочете, можемо записати, то оцю кому треба перенести ліворуч на два знаки. 8,64 кілометрів пройшов турист пішки. А оце отак, трішки пізніше буде зрозуміло, що це таке. А тепер знайдемо, яку відстань він подолав на велосипеді. Швидкість його 15,4 кілометрів на годину. А їхав він 1,5 години, 1,5 години. Помножимо у стовпчик. 15,4 на 1,5. Могли б зробити це і усно, але помножимо. Знову не звертаємо уваги на кому, просто множимо цілі числа. Додамо. Вийшло 2310. Але ж ми множили натуральні числа 154 на 15. А тепер треба поділити те число, що вийшло, на 100. Отут один знак після коми і отут один знак після коми. У першому і у другому множнику по одному знаку після коми. То треба ці два знаки відділити. Отут стоїть кома умовна, і треба перенести її ліворуч на два знаки. 23,1 кілометрів. Це стільки подолав на велосипеді турист. А всього він пройшов та проїхав S1 додати S2.
8,64 кілометра пішки він пройшов та 23,1 кілометрів проїхав на велосипеді. Давайте в умі зробимо. 64 сотих та 1 десята. Отак кому поставлю і напишу 74 сотих. 23 додати 8, 31,74 кілометрів. Оце стільки пройшов та проїхав турист. Задачу розв'язали. А ні у кого не виникає питання, що таке 1,8 кілометрів? Це у мене таке питання виникло. Що воно таке 1 ціла годин? 1,8 годин. Що воно таке? Це 1 ціла година та ще 0,8 годин. 1 година та ще 8 десятих годин. 1 година та ще 8 разів по 1/10 години. 1 година та ще 8 разів по... А 1/10 частина години – це 6 хвилин. 6 хвилин. 6 на 8 – 48. То буде 1 година 48 хвилин. Це було просто цікаво. Далі буде.